Привіт! Чи залежить наше майбутнє від нашої віри? Звісно, що так. Тому що, знаєте, зараз навіть в інститутах доводиться те, що Господь дійсно є, і те, що говорили нам як раніше, що ми походимо від обізяни. Чому зараз це в школі не говорять? Чому зараз далі не настають на те, що людина прийшла від обізяни, а дійсно знають, що це прийшло від Бога? Знаєте, і як і тепер, що Бог нам дає можливість врятуватися, Він нам віддав свого єдиного Сина заради того, щоб нас врятувати. І те, що ми зараз вибираємо, чи нам жити в прокляті, жити там, де війна. Я не обирала свій шлях, я не обирала шлях свої, те, щоб я народилася тут в Україні, де знав наперед, Господь знав, що буде тут війна. Я цього не обирала. Я не обирала, а це обрали мої предки, які розіп'яли Ісуса Христа. І Господь просто, Він так возлюбив свого сина, ну, любив свого сина, так, але він так возлюбив цей світ, цих людей, нас, людей, що він віддав на розіп'яття, на смерть свого сина. Ісус нам дає зараз можливість, Він воскрес, Він дає нам можливість для того, щоб ми врятувалися. Що нам для цього потрібно? Щоб з того вийти, з того прокляття, яке зробили наші предки, так, тому що вони розіп'яли Ісуса Христа. А Господь нас полюбив, і Він дає нам можливість врятуватися. Він нам дає зараз шанс для того, щоб врятуватися. Що нам для цього потрібно зробити? Нам потрібно просто повірити в Господу, прийняти в Його своє серце, проповідувати Слово Боже кожного дня, жити в цьому хлібі насущному кожного дня, славити Господа, рятуватися. І тоді, коли ми істинно пустимо Ісуса Христа в своє серце, істинно повіримо, і тоді на нас Господь зішле свого Святого Духа, ми будемо істинно дітьми Господа. Він тоді припише нас у книгу життя, але для того, щоб увійти в Царство Боже, нам потрібно дуже багато працювати, нам потрібно спасати інших людей, нам потрібно кожного дня проповідувати Слово Боже, кожного дня перебувати у Дусі Святому, тільки тоді прийде для нас спасіння. Але якщо ми обираємо прокляття, ми не обираємо життя вічне біля Бога, ми далі продовжуємо грішити, ми продовжуємо йти за дияволом, то наше царство небесне не небесне, а царство буде підземне, це з дияволом. Тому вибір тільки за нами, яка релігія, яка в тебе віра, чи ти істинно віриш у Господа, чи ти істинно віриш в якусь релігію, в якихось там іконах, поклоняєшся ідолам і куди ти інше. Вибір тільки за тобою, що ти хочеш, щоби тебе Господь приписав в книги життя, чи ти хочеш далі бути у прокляті і зігнані бути у пекло. Вибір тільки за тобою.